Жив собі маленький зайчик на ім'я Пухнастик. Він був дуже допитливий і обожнював досліджувати ліс. Одного вечора, коли сонце вже ховалося за обрій, Пухнастик вирішив прогулятися. Раптом у кущах щось заблищало. «Що це?» – подумав зайчик і обережно підійшов ближче. Перед ним лежав маленький ліхтарик, який сяяв ніжним золотим світлом. Пухнастик узяв його в лапки, і ліхтарик промовив: «Я чарівний, можу освітити дорогу і виконати одне твоє бажання». Зайчик зрадів і почав думати, яке бажання загадати. Спочатку він хотів собі гору моркви, але потім згадав, що в лісі є їжачок, який загубився і боїться темряви. «Ліхтарику, допоможи мені знайти їжачка». Ліхтарик яскраво засвітився і почав світити у напрямку, звідки долинав тихенький писк. Пухнастик побіг туди і знайшов переляканого їжачка, який трясся під кущем. «Не бійся, я тебе знайду», – сказав зайчик і міцно обійняв друга. Завдяки чарівному ліхтарику вони безпечно повернулися додому. Їжачок був вдячний, а ліхтарик тихо погас. Але з того часу Пухнастик знав, що допомагати друзям – це справжня магія.